Ніч у метро. Столичні правоохоронці напередодні пісенного свята провели тренування на випадок тероризму в підземці. Задіяли поліцію, вибухотехніків, кінологів і спецпідрозділ КОРД. Мета навчань – співпраця всіх правоохоронних служб. Наша Наталка Гончарова все це бачила і може розповісти, як закінчились нічні тренувальні спроби протидіяти свавіллю.
Бите скло, підірвана вибухівка і метрополітен, що працює всю ніч. Результати практичних тренувань правоохоронців. Правоохоронців потренуватися в метро пустили перший раз. І вони кажуть, що ці навчання стануть дуже в нагоді не лише до Євробачення, а взагалі для їхньої роботи. На перший раз два інсценування небезпеки в метро вистачить, вирішили правоохоронці. Перше – підозрілий предмет у підземці. Пасажирів буцімто евакуювали.
Запрошується кінолог з службовою собакою.
Кличка його Ред, йому 4 роки.
Ред нанюхує вибухівку. Далі справа за роботом.
Дуже дороге обладнання, я не знаю, скільки воно коштує, але більше 70 тисяч євро це точно.
Сценарій номер 2. Спецпідрозділ, тренований американцями, звільняє заручників. Уявних терористів ліквідували, зображали їх свої ж. Ви працюєте де?
В метрополітені.
Вікон бити не хотіли, виправдовується поліцейський.
Це сюрприз, да, але ми компенсуємо шкоду в повному обсязі.
Спецпідрозділ не вибачається.
Коли така ситуація трапиться, да, то ми будемо бити вікна.
Через це поїзд далі не їде.
Поїде в депо в ремонт.
Ні, ну не повезе пасажирів.
Звичайно, ні.
Першим штурмом підземки поліція задоволена.
Я не буду давати 10, 9 балів. Хлопці, думаю, відпрацьовують.
Наталя Гончарова, Владислав Журенко, ТСН 1+1.